Сотні кілометрів, чотири країни протягом десяти днів подолали гості з побратимського міста Дармштадт і прибули врешті до пункту призначення в місто Ужгород. Представники одного зі спортивних клубів Дармштадту на велосипедах подорожують по містам-побратимам.
Haben wir neunzehnhunderteinundneunzig begonnen, alle vierzehn Partnerstädte unserer Stadt Darmstadt jedes Jahr einmal mit dem Rad abzufahren.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми розпочали таку акцію, як щорічне велотурне по всім чотирнадцяти містам, побратимам нашого міста Дармштадт.
Wir begannen mit dem französischen Troyes und führte dann weiter über Brescia in Italien und ich möchte Ihnen nicht alle aufzählen.
Перше місто, яке ми відвідали, це Труа у Франції. Далі була Італія, і у дві тисячі першому році ми вже були в Ужгороді.
Und zweitausendeins waren wir schon einmal in Uzhgorod.
Зараз ми вже вийшли на друге коло нашого велотурне по містах-побратимах.
Wir sind jetzt auf der zweiten Runde.
Ужгород і Дармштадт підтримують партнерські відносини з дев'яносто першого року. За цей період реалізовано чимало культурно-освітніх проєктів з підтримки музикантів, художників, спортсменів і студентів. На початку червня офіційна делегація з Ужгороду прибуде в Дармштадт на святкування двадцятирічного ювілею партнерських відносин.
Понад двадцять років спілкуємося, є партнерські відносини, доволі дружні і не хочемо їх втрачати, тому ми підтримуємо ці зв'язки в різних напрямках. Ну, особливо це зв'язки в спорті, в культурі. На жаль, нема економічних якихось відносин, але були декілька проєктів п'ять років назад, які ми виконали разом з Дармштадтом. Це проекти утеплення багатоповерхових будинків.
Із Дармштадту у велотурне вирушили тридцять шість чоловік, але оскільки дорога до України довга і не така вже й легка, подолати її змогли не всі. Половина групи завершила тур у Празі. До Ужгороду доїхали лише найвитриваліші. Хороша фізична форма і досвід подолання таких довгих маршрутів обов'язково необхідні для участі у довготривалому велотурне. Найстаршому учаснику велогрупи сімдесят один рік, наймолодшому – шістнадцять.
Ich bin jetzt zum dritten Mal mit dieser Mannschaft unterwegs.
Я вже втретє подорожую з цією командою. Ця подорож одна з найнапруженіших. Ми проїхали близько тисячі чотирьохсот кілометрів. А для таких людей, як я, а я не наймолодший в групі, це серйозне випробування. Ми надзвичайно раді, що врешті успішно добрались до Ужгорода.
Подорож на велосипеді – це гарна, корисна для здоров'я, екологічно чиста і дешевша альтернатива іншим видам транспорту. Можна більше побачити і дізнатися про країну, якою подорожуєш. Відтак, гості з міста побратима Дармштадт після екскурсії Ужгородом вирушили знайомитись із маленькими селами Перечинського району.